Кімнатні рослини – чудовий спосіб займатися садівництвом, не борючись з погодними умовами. Це також чудовий спосіб насолодитися зеленню в приміщенні, особливо в холодні зимові місяці. Хоча існує багато поширених кімнатних рослин, чи замислювалися ви коли-небудь про вирощування солодкої картоплі в домашніх умовах? Солодка картопля – це не перше, що спадає на думку, коли думаєш про кімнатні рослини. Йому потрібно сонце, простір і догляд, щоб добре рости. Але з правильним підходом можна виростити солодку картоплю вдома. І оскільки існує безліч сортів, ви можете вирощувати різні види прямо у себе в квартирі. Незалежно від того, чи хочете ви отримати смачні бульби або просто прикрасити інтер'єр декоративним листям, солодка картопля може стати яскравим елементом вашої колекції кімнатних рослин. Як вирощувати солодку картоплю вдома? Перш ніж перейти до деталей, важливо знати, листя солодкої картоплі небезпечні для домашніх тварин. Хоча люди можуть споживати їх, краще тримати рослину подалі від домашніх тварин. Найбільш токсичні насіння і сама лоза, тому, якщо у вас є тварини, краще вирощувати солодку картоплю на вулиці. З чого почати? Якщо ви вирішили вирощувати солодку картоплю в приміщенні, переконайтеся, що у вас є достатньо місця. Підійдуть великі горщики або навіть дитячі басейни. Мінімальний обсяг контейнера 10 галонів. Якщо місця мало, не біда. Навіть у невеликому горщику солодка картопля дасть пишне листя. Головне використовувати органічний картопля, так як звичайні можуть бути оброблені хімікатами, що перешкоджають проростанню. Освітлення. Солодкій картоплі потрібно багато світла. Південне вікно ідеально підходить, якщо ви живете в північній півкулі. Якщо природного світла недостатньо, використовуйте фітолампи. Вони особливо корисні взимку, коли сонця мало. Гроутенти. Гроутенти – відмінний варіант, якщо ви хочете отримати урожай бульб. У них можна контролювати температуру, вологість і світло. Однак вони займають багато місця і можуть бути дорогими. Мінімальний розмір 2 метри в довжину, 4 в ширину і 6 у висоту. Гідропоніка. Вирощування солодкої картоплі у воді можливо, але врожайність може бути нижчою. Однак це чудовий спосіб отримати декоративну рослину. Просто помістіть картоплю в банку з водою і дочекайтеся появи коренів. Посадка.
Існує кілька способів проростити солодку картоплю. 1. З паростків, слайсів, зберігайте картоплю в піску або торфі, поки не з'являться паростки. Потім зріжте їх і посадіть. 2. Ціла картопля, підвісьте її над водою за допомогою зубочисток. Коли з'являться коріння, посадіть в ґрунт. 3. Живці помістіть їх у воду, а після вкорінення пересадите в горщик. Догляд за солодкою картоплею вдома. Освітлення та температура. Рослині потрібно щонайменше 6 годин світла на день. Якщо використовуєте фітолампи, вибирайте потужні моделі з трьома люмінесцентними лампами. Оптимальна температура від 16 до 24 градусів. Уникайте протягів і прямого потоку повітря від кондиціонера. Полив і вологість. Ґрунт повинен бути вологим, але не мокрим. Поливайте, коли верхній шар просохне на 2 см. Якщо листя виянуть, рослині не вистачає води. Ґрунт і контейнер. Для вирощування бульб потрібен великий горщик, не менше 18 см в глибину. Використовуйте добре дренований ґрунт з додаванням піску або перліту. Добриво. Для росту бульб підійдуть фосфорні добрива, кісткове борошно, водорості. Якщо вирощуєте заради листя, використовуйте азотні підгодівлі. Обрізка. Лози солодкої картоплі швидко ростуть, тому їх потрібно регулярно обрізати. Це стимулює ріст бульб і робить рослину більш компактним. Можливі проблеми. Пожовтіння листя може бути пов'язано з переохолодженням або перегрівом. Коренева гниль виникає через перезволоження. Грибні комарики заявляються в занадто вологому ґрунті. Використовуйте пастки або замініть ґрунт. Часті питання. Чи можна вирощувати солодку картоплю у воді? Так, але тільки для декоративних цілей. У ґрунті рослина проживе довше. Чи добре росте солодка картопля в приміщенні? Так, якщо забезпечити йому достатньо світла, води і простору. Солодка картопля – хороша кімнатна рослина. Відмінне. Особливо, якщо вам подобається його пишне листя. Тепер ви знаєте, як виростити солодку картоплю вдома. Спробуйте, і у вас вийде.